Всім привіт! На каналі Квітково полунична та овочева грядка. Сьогодні хочу показати, які я рослинки занесла знову в теплицю, тому що у нас потепліло, а рослинки хочуть більше світла, тому я їх занесла сьогодні в теплицю. Такі в мене чорнобривці вже у бутонах. Я ще не всі пересадила в більші горщики. Це чотириста міліграмові такі. Тут діхондру винесла, тому що діхондра любить прохладу. Ось така вже гарненька, вже пускає свої пагони. Я їх так завертаю, щоб вони укорінювалися, щоб було більше зеленої маси. Срібна, срібний водопад, вона менше, вона помаліше розвивається. А ця смарагдова скорше. Це минулого року, що залишився один смарагдова, то я її залишила, тому що в мене місця не вистачає. А так як я продаю вдома, не виношу на базар, то в мене, мені хватить. А це мої петунії ампельні. Вже деякі почали квітнути, але я буду ще обрізувати ці квіточки, тому що хочу, щоб нарощувалися кущики пишніші, тому, ще, тому що ще не час, ще, ще тільки березень. Сьогодні двадцяте березня. Ось так вони виглядають в мене, ці квіточки. Винесла я сюди кущову петунію. Вона тут стояла і до морозів, а в морози я її забрала. То вона почала сильно розростатися, витягуватися, і я багато декотрих прищипнула. Ось.
І буду пересаджувати в більші горщики, тому що я минулого року теж так зробила. Ну, вона була дуже розкішна, велика. Це була не квіточка, а букет. У мене скоро розібрали її. Вона була дорожча, але вона в мене не застоювалася. Скоро забирали. І цього року мені прийдеться опять пересадити її в великі горщики і дати їй місце, тому що вона не любить тісноти. Я винесла свої помідорки, тому що на вікні не вистачає їм світла, вони стали бліднути. І я винесла сюди. А це моя суниця біла, що я сіяла, то я буду її підживлювати кальцієвою салітрою і пересаджувати вже. Може, через тиждень я буду пересаджувати її вже, тому що вона вже гарненька. Ось такі в неї вже корінчики. А це моя полуничка, яку я підживила. І вона вже викидає бутончики. Гарненька. Я вже показувала її. І редисочка в мене вже підросла, починає вже корінчики наливати. Гарненько. Хочу ще її підживити. Попел розведу дерев'яний. Ось вже починають рости гарненько. Петунію кущову можна прищепувати. Бачите, скільки? Зараз у неї відкривається паростків. І вона стає розгалуженою гарним кущом. То я ще передивлюся, деякі я ще верхівки їм проріж, прощепну і буду у більші стаканчики пересаджувати, розложувати, щоб вони розросталися. Тому що ще на вулиці не так тепло, вдень тепло, вночі п'ять, чотири, шість тепла. Я їх вкриваю, ці дуги зверху агроволокном і ще накриваю плівкою. І зранку приходжу і відкриваю. Так вони в мене тут Це не всі рослинки, це тільки частинка, багато ще є під стелажами. То я буду вибирати, котрі не бояться так холоду, і дещо переносити сюди в теплицю. Дякую всім, хто був зі мною на каналі. Кому не трудно, ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі на каналі.